Всім привіт! Давайте 4-й день потурніримо. Ну, як потурніримо? Відмучимося. Оборона А. Що сьогодні скажуть мені атаки? Угу. Маємо Джолі. Маємо Джолі. Що ж це з тобою робити? Оце, ага. Якого Тайрома беремо? Ну, мабуть, нехай буде такий в оригіналі. Угу. Я за цей турнір сьогодні ледве не завтикала. Вилетіло з голови повністю. Могла б мати халепу. Блін, що ж це тут робити? Де я знайду, де би мені так? Якби тільки пеньок, якби тільки зараз через ніякі комбо ніде у мене не зарядився пеньок, бо це буде дуже велике обломінго. Бо там он летить трошки. Нормально. Живем. Ще живем. Так, зробимо тоді тут. Там можна четвірку фіолета. Тихо. Так, умикаємо Фаєзу. А що мені це робити з Зарел? Мабуть, ми її зараз використовувати не будемо. Ми зробимо так. Тут, звичайно, в нього вся пасивка, все працює. Зараз буде куча оверу і називається, що хочеш за мною, то й роби, і я зараз його ще й не проб'ю. Так, погнав пеньок, ой, Тайром, пеньок і Зарел. Угу. А далі? А що робимо далі? Ух ти! Джолі здуло. Нічого собі. Так, медведиця ще танцює. В неї там ще все класно. Ситуація під контролем. Вмикаємо Фаєза, погнала Зарел. Ця. Так, Тайром, Тайром, Тайром. Давай тебе сюди, нехай. Там ще Гунар не скоро зарядиться. Можна пенька ще взяти.
Тому трохи не вистачило. Давайте його спровокуємо. Поки в нас тут все є, і медведиця була, і фаєз був. Там можна це зняти. Взяти до гріла медведицю бажано би. Ну, той не вб'є нас, ну, все одно буде неприємно. Блін, ну не лети, ну не заряджай. Добре, все. Знімаємо, б'ємо, добиваємо. Ну, вийшло. Нормальна оборона, все тут вийшло. Зробимо <clears throat> цього в костюмі, тому що там буде смаження, буде зріз броні. Може, там зелені закриються. Угу. Багато хочу. Угу. Ну, нормально, поки що ще нормально. Буде у нас медведець, але ж проблема в іншому. У нас оцей ульмер, він може диспелити ультою, він маг. Це проблема. Ну, нехай вже вімкнем. Так, погнали. Що? Ну, нехай зріжемо атаку. А може ми його й доб'ємо. Добили, добре. Нормально. Тут команда, вони хоч і прокачані, мабуть, там на альфа була, я щось не глянула, але нормально, можна. З такими турнірити. Це мій рівень. <laughs> Так, ну давайте цю нехай доб'ємо. Що той робить своїми міньйонами, я не... Відродження, я не пам'ятаю. Але він нам уже не страшний. Контраст стоїть. Ну, то таке. Все, добили. Є. Медведиця. Ну, окей, цього в оригіналі, тому що і Таунт, і Фаєс, ну тут тяжко буде. Там оцей ще стоїть, який не дає поставити посилення. До речі, Квасір. Він своїми міньйонами не дає поставити посилення. Ну, тут така файна оборона. Зараз буде проблема, в принципі.
Трійка фіолета, а далі. Четвірка фіолета, так. Ми тоді поставимо Фаєза від каки. Блін, скільки даремно полетіло камінчиків моїх. Тоді знімаємо, робимо таунт, погнав пеньок, зарел. Ну, це треш, не добили. От так давайте зробимо. Цього якби добити мені. Квасіра. А ну. Фух, добили. Щось я його так боялася. Так, а тепер. О, добре. Зелені. Це буде в нас зарел. Ну, нехай вимкнемо медведицю. Зараз воно взяти, добити цих уже і все. І тут закінчили. Тут вийшло нормально. Я думала, буде тяжко. Нормально. Що ти робиш? Оборона. Не знаю цього гравця. Ну, тут кого беремо? Мабуть, нехай таром буде в оригіналі. Попробуємо. Можливо, якось ми там це зловимо їх так, як треба. Але це не точно. <laughs> Блін, зелених нема. Ну, можливо, там ще приїдуть. Багато хочу. Нехай то знімемо. Зараз можна взяти медведицю на майбутнє. Ну, це, звичайно, пасивка. Без пасивки нікуди. Так, там можна, в принципі, взяти і паніка, але нехай буде спочатку лікаря візьмемо.
Лікуємося. У мене трошки проблема. У мене немає тайрома. І оце зараз бити Зарел, тому що цей може повернути. А цей може повернути атаку. Ну, як, не то, що повернути, а зняти то. Ми її зараз що за все, що не вб'ю. Трошки не вистачило цій сові. Обідно, звичайно. Тайрума треба. А він буде, але через багато ходів. Погано. <laughs> У мене зараз спадає таунт, і там буде ходити Вакас. Пенька то ми ще ловим. Хай знімем. Зараз пеньку, звичайно, прилетить, але ми хоча б забрали центр. Так, живемо без пасивки, це дуже дивно. Блін, треба зелені. Мені треба зелені відлікуватися. Вмикаємося і сюди в... Не пам'ятаю, як його звати. Планше. Зробимо так, і буде заряд зелених. О, того здуло. Добре. Але знову у нас оцього від Фаєза щити. Їх треба знову чимось задеспелити. У мене немає нейтрально фіолетових. Куча оверу. Ну, нехай так. Погнав пеньок, зарел. А, до речі, у мене таунта нема. <laughs> Добре, що там у них все позрізано, хоча б було, якби ще прибив би. А я така собі на розслабоні, ну і нормально все. <laughs> Вже як він цей, вже дивлюсь, бити будеш, тільки потім я замітила, що немає таунта. Ну, нормально. У мене сьогодні просто мозги зайняті іншим. Я сьогодні, не знаю, така розфокусована. Я хз, чи я п'ятий день, коли я буду його знімати.
Так, диспелим, лупим. Позриваємо все. Угу, добре. Погнав. Пеньок, тайром, зарил і добили. Добре. Є. Погано. Оцей це погано. Що ж це можливо замість Тайрома взяти а цього? Йоу, але тут всі б'ють, ну майже всі. А йоу б'є мало. Ну, попробуємо. Нема зелених. Куча червоних. Чим пахне? Розбив. Блін, одна лише трійка зелених буде. І то через два хода. Ну, добре, хоча б так, що ми хоча б їх заблокуємо. Дуже погано з зеленими ситуація у мене. Можна пенька взяти, але через два хода. Медведицю можна, але так само. Ці в мене ще зараз будуть ультувати. А, і пеньок ультує, до речі. Зараз пеньок мені зріже броню, а гріл шліфане. Тут єдине сподіватися, що через дебаф атаки, <laughs> але він поховає по-любому. <laughs> Ну, трошки не в таймінг все вийшло. А ні, що живем. Живем, живем, все, не хороним себе завчасно. <laughs> Зробимо собі зелених. Відлікуємося. Оце і те, що пеньок зрізав атаку, дуже допомогло. Робимо так. Ще є якийсь шанс. І в нас атака зрізана, і в них атака зрізана. І називається «Хто переможе».
Чотири ходи, дуже довго. Будемо бити. Медведиця в мене на поготові, це прям дуже класно. Угу, чудово. Так, ну, в принципі, тут все файно. Я думала, не вийде. Тоді, коли вони от всі били разом. Так, де б його би ще би знайти? Ну, можна взяти синіх. Може, й доб'єм. Добре. Так, ну сьогодні вийшло. 4-й день вийшло вдало. Не знаю як, ну вийшло топ-5 навіть. Можливо, якщо в мене 5-й день вийде більш-менш вдало, можливо, ми лишимося в топ-5, але це побачимо, як воно буде. Все вдало. Камня, всім пока-пока.